Ну що ж, вітаю, з вами знову ми, Forge Games Entertainment та Орест. І сьогодні 1 вересня, я вирішив зняти відео. Нічого робити просто. І так ніц не задали. Гаразд. І як бачите, ми йдемо до нашої кімнатки, я її так називаю, кімнатки спавну. Подивимося, що та погань нам лишила у спадок. Кістка. Павук! Оно тобі, малюк. На, дай мені ниток. Ах ти гадина, ти мені ниток не дало. Ну хоч одна скотина хоч дала нитки. Може, якщо повезе, то ми й назбираємо хоч на один блок вовни до кінця. Добре, пішли назад. Так, що нам треба викинути? Це треба викинути, у нас і так вже купа їжі є. Ми ж знаємо таємний спосіб її приготування. Добре, кістка. Маємо стріли, не знаю, на що вони нам. Тут і так нема. І так дуже тут далеко не стрельнеш. Добре. Гаразд, пішли сюди. Так, складаємо стріли. Чого це в мене так тут вони? Я не розумію. Так. Ось це. Ось це і ось це. Так, пауче око і нитка. Ну, пауче око тут хіба що для краси поставити, тому я його теж викинув. Я свої грибочки прибрав там. І якщо там не встигли побачити, то я все одно покажу. Отже, отут в мене вже 9 гарбузів, 9, ще й но один, один єдиний, у мене вже, як ви бачите, 10 факелів є рівно. Ще один єдиний гарбузик, і все, ачівка ще одна. Добренько, але нам все одно треба. Потрібно усе то. Треба факел, по-перше, зробити, бо ми їх втратимо повністю практично, коли досягнемо тієї ачівки. Добре. О. Ого, бачите? Ми весь меч практично стратили. Кавунчик виріс. Раз. Окей. А знаєте, що залишу з собою буду носити. У мене і так купа їжі вже. Ось це і це. Добре. Так, кактуси відросли, але мені вони вже не потрібні. Ми ачівку по них виконали усі ачівки. Так, що ще? Ну, що сьогодні не робити? Практично, напевно, не знаю, що ми будемо робити. О, дерево. Тепер я знаю, що ми будемо робити. Будемо дерево рубали. Добре. Пішли. Рубаємо це дерево. А та береза, знаєте, тут на тому скайблоці щось дуже така неплідна така. Знаєте, от якщо її От знаєте, от якщо я, як ви бачили вже в минулих серіях, то тут практично... Ой, ледь не впав, малесенький. То тут практично паростків не випадає, практично. І ну два може випасти. І це, здається, певно, максимум. Блін, ну випаде ще один паросток. Капець повний. Окей, березу посадив. Ну, добре. Добре, посадили все тут.
Чик, чик. О, нарешті, хоч ще. Нарешті вже з'явилися два паростки. Це вже досягнення. Бо раніше був один. <laughs> О, клас, ми все прибрали, нічого не було. Тут довбана та тростина, довбана та вода. До сих пір має наглість замерзнути. От прямо на очах наглість замерзнути мало. Кладемо, кладемо. Це залишимо. Добре. Добренько. Так, меча мені не потрібно начебто, але байдуже. Окей, день практично. О, день практично кінчився. Так. Стоп, зараз я погляну лише, які там у нас, знаєте, де що ці. Які там у нас оце от. Гаразд, ачівки, які у нас є. Треба їх залишити включно. Окей. Гаразд, отже, залишається лише озеро, дім, ліжко. Пшеничне поле. Буханки хліба і ліхтарики Джека. Ну, ясно. Давайте збудуємо будиночок собі якийсь маленький. Не знаю, нам начебто він не потрібен, але побудуємо трохи. Ну, це не означає, що я його буду. <laughs> Знаю, фіг знає яким будувати. Добренько. Так, здобудемо трошки каменю. Зовсім чуть-чуть. Так, потрібен цей камінь. Гаразд. Добренько. Давай, добувайся. Окей, добуваємо все. Ого-го, ледь не згоріло. Ура! Нарешті! Ще один гарбузик виріс. Отже, ми можемо сказати, що ми виконали ачівки. Так. Ось наші славетні 10 ліхтариків Джека. Гаразд. Кладемо. Ура! Ліхтар Джека! Ура! Ура! Все, посвяткували. <laughs> Ну що ж, вже хоч одна ачівка виконала, тож ця серія не буде змарнована. Думаю, вже достатньо на мою хатину, пишну хатину. Так, як би це... Ні, так, я хотів, знаєте, щось на кшталт будки Бендера зробити, знаєте, такого. Де б то щось будувати? Де, як, коли, і де, і як, коли. Добре, гаразд, отже десь отак, отак, отак. Ну і отак. Гаразд.
Оце, власне, і може і не дуже так і хатина, но головне, щоб воно це було прикрите. Якщо є стіни і стеля, то це вже вважається хаткою. Отут буде ліжко, якщо я його, звісно, річ зможу якось дістати тут. Бо це практично неможливо, дехто каже. Ні, і це можливо, треба просто, щоб вам повезло, і щоб купа пауків заспавнилась. І щоб вони вас ще й не вбили. Блін, не знаю. Може, мені всю тут терти все тут з лиця землі. Ото все. Не знаю, не знаю. Кладемо чи що? Ну що іще з ним можна робити? Цукор чи що? А на що він там? Ну, ще гарбузик. Але ми його не збираємо, він нам не потрібен вже практично. І добренько, сонце скоро сяде, але вже гаразд. Отже, окей. Зараз напишу тільки виконано. Ага. Добре. Виконано. Ой, блін. Виконано. Добре. Ліхтарі Джека виконано. Дім. Виконано. Ну дійсно, що має стіни і стелю, це вже вважається хаткою. Добре. Так, ліжечко ще залишається, озерце. Окей. Ще нам що треба? Пшеничне поле і буханки хліба. Зберегти, вернутися. Ага, добре. Блін, не знаю, може то, якщо я знищив тут траву зовсім, то більше тут трави не з'явиться, чи що? Жаль, якщо вона з'явиться. Хоча, здається, вона і не з'явиться. Ну, байдуже, я виконаю ті ачівки, які можливі. Ще, здається, писало, що типа воно, ця трава генерується на будь-якому освітленому місці. Ну, місце вже це вже давно освітлене. А генерується трава? А ніфіга. О, деревце. Тут факел. Я не забув, як на тому от. Я лише на хвилинку відійшов, і тут там пауки спавнились. Дуже любили це місце. Ви знаєте, не було вельми приємно, коли ти... Знаєте, було вельми приємно, коли ти йдеш сюди, то тут паук на тебе падає. То, блін, настрашитись можна було добряче.
Добре, добуваємо дерево своє. Нафіга я рукою, блін, роблю? Я для чого сокиру поставив? Зробив? Для краси? Добре. Відразу згадався перший день практично на скайблоці. Уявляєте? До такого добудувати скайблок. Комедія. Напевно, мені треба було, знаєте. Напевно, треба було якось. Знаєте, от, давайте я тут приберу геть. Буде потрібно, то я посаджу заново. А так я не хочу кожен другий раз, значить, лазити тут і все поправляти. Яблучко, клас! Хоча толку мені з того яблучка. Дерево, дубик. Дуб, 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 дуб. До речі, ви знаєте, що тут яка штука є? Отже, знаєте, як ця от карта створюється? Нормально. Відкривається зазвичай там Minecraft Edit, все то типа стирається, робиться тут блок землі, ну і знаєте, ну роблять карту. Ну і от, значить. Так от, так вони, наприклад, уявімо собі, що ми працюємо над цією картою. От що вони роблять? Вони просто в радіусі тисячі, ой, якоїсь там кількох сотень блоків, здається, просто витирають все. Отож, якщо ми будемо далі йти, то там генеруватиметься пустота. А якщо ми вийдемо за межі того стирання, то нам може повезти, і ми можемо побачити нормальний світ, в якому все нормально генерується. От так то, і так і SkyGrid робиться так само. Ну і от так, власне, в цьому скайблоці. Дійсно, дійсно цікаво. Ну не може ж воно так безкінечно зробити. Не могли ж вони так зробити і безкінечно тут все стерти. Не могли. Так, то я ненароком наступав тут от і довелось нового саджанця садити. Ну, ну, тут пшениця буде, певно, росла, якщо вам це знаєш. Тут починає рости. Ну, от такі пироги, панове. Як бачите, виконали десь так сьогодні на дві ачівки, десь так. Гаразд. Ну що ж, гаразд, певно, я піду посаджу і буде гарною нотою для кінця. Ну що ж, сонце зайшло. Ну що ж, з'їмо кавун. Окей, ну окей, з вами, ну добре, з вами були ми, Orchard Games Entertainment та Орс. Бувай, до побачення і бувайте. Удачі. Скоро мене може і повезе, і ми скоро закінчимо ту карту. Надіюсь.